Доброякісні пухлини були у кожного, хто прийшов. Лікарі Буковинського онкоцентру обстежили жителів Селятинської громади. Селятин є найвіддаленіший населений пункт Чернівецької області. Дістатися сюди з Чернівців потрібно приблизно 3 години, враховуючи гірську місцевість та дороги. Взимку добратись до Селятина ще складніше. Тут постійно сніг та морози. Лікарі Буковинського клінічного онкологічного центру приїхали до Селятина, щоб провести обстеження та консультації для місцевих жителів.
Ми виявили вже достатньо патології майже у кожної людини, яка до нас звернулася. В кого патологія матки, в кого патологія щитовидної залози, патологія молочних залоз. Тобто доброякісні пухлини були у кожного, хто прийшов. Були такі пухлини, які можуть перероджуватися. Обстеження, які проводяться, вони і проводяться для того, щоб виявити патологію доброякісну чи злоякісну на ранніх стадіях.
Світлана Галиця про приїзд лікарів Чернівецького онкоцентру дізналася від сімейного лікаря.
Вирішила, ну, як то кажуть, не дарма, бо виявилися певні хвороби, які є у мене, які треба усувати негайно. І можна сказати, що давно вже не було такої нагоди.
Її потрібно оперувати як можна швидше, тому що цей стан може викликати такі загрозливі стани для організму.
Так, у нас віддалені такі дуже хутори, люди не завжди можуть доїхати, а так це дуже прекрасно, що приїхали, і тим більше, що це безкоштовно.
Дмитро Заєць приїхав на обстеження до Селятина із хутора Верхній Яловець.
Я колись поламав, у мене 9 переломів ребер, то повна борт на машину. Ну, це вже давно було, десь років 12 назад, так, 13. Але почало безпокоїти і дихати не дає. Сказав, щоб я у перший попавший момент прийшов і пройшов бронхоскопію. Дуже файно обслуговують і приїхали в наше село віддалене так далеко. Ми дуже вдячні, що хтось про нас ще дбає у такий поганий і тяжкий воєнний час.
Сімейна лікарка Селятинської амбулаторії Уляна Лазар зазначає, що місцеві жителі рідко звертаються до лікарів за профілактичними оглядами.
До нас часто звертаються, але вже в крайніх <laughs> випадках більшість, щоб планово, то не дуже. Для нашої місцевості це дуже важливо, бо добиратися дуже важко. У нас віддалена місцевість, то люди дуже задоволені такими приїздами.
На виїзному обстеженні у Селятинській громаді консультації для місцевих жителів проводили вузькі спеціалісти онкоцентру.
За 2023 рік в Чернівецькій області було вперше виявлено більше 1800 випадків вперше виявлених новоутворень різних локалізацій, різного ступеня ускладнення, Тобто можна говорити про те, що збільшується кількість онкологічних захворювань. Буковинський клінічний онкологічний центр прийняв рішення, що наші фахівці будуть виїжджати в віддалені райони нашої області, надавати консультативну послугу і виявляти на ранніх стадіях онкологічні захворювання, що в подальшому дасть змогу давати більший шанс на життя тим пацієнтам, в яких виявлені онкологічні захворювання.
Наступне виїзне обстеження та безкоштовні консультації щодо виявлення та ранньої діагностики раку лікарі Буковинського онкоцентру проведуть 12 січня для жителів села Горбова Чернівецького району. Марія Цепілован, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.